Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Британське видання The Telegraph підкреслює, що російський літній наступ на українських територіях фактично призупинився без будь-яких серйозних результатів. І можна сказати, що однією з головних причин того, що окупантам не вдається досягти своїх цілей, є розтягнутість фронту і ресурсів. Росіяни намагаються наступати відразу на кількох напрямках. Вони наступають на Донецькому напрямку, щоб виконати вимогу Путіна, оприлюднену ще у лютому 2022 року, а саме дійти до адміністративних кордонів Донецької і Луганської областей. І зараз перед російською армією, очевидно, поставлена нова задача не просто вийти на кордони з Дніпропетровською областю, але й спробувати захопити населені пункти на самій Дніпропетровщині, щоб почати створення так званих буферних зон, про які Путін говорив як про перший етап нової анексії українських регіонів. Другий російський наступ у напрямку Сум. Росіяни його також не приховують, також пояснюють тим, що хотіли б створити буферну зону на кордоні з Україною після операції Сил оборони України на території Курської області Російської Федерації. І хоча Путін підкреслив, що захоплення обласного центру Сум у плани окупантів не входить, він не виключив такої можливості. І ще один наступ на Куп'янському напрямку. Він також може пояснюватися бажанням створити так звану буферну зону, але варто нагадати, що у 2022 році Куп'янськ вже був оголошений окупантами тимчасовим обласним центром Харківської області. Очевидно, що справа йшла до проведення так званого референдуму про створення незалежної держави Харківська область із подальшим приєднанням цієї псевдодержави до Російської Федерації. І ніхто не сказав, що Путін відмовився від цих політичних планів сьогодні, адже тактика салямі із захопленням нових і нових українських регіонів залишається головним напрямком дій російського президента після того, як росіяни зазнали невдачі у бліцкрізі 2022 року. Однак, як і у бліцкрізі 2022 року, розтягнутий фронт грає з окупантами злий жарт, і в них просто немає можливості правильно розподілити всі ресурси для того, щоб досягти успіху хоча б на одному конкретному напрямку. А успіх на якомусь конкретному напрямку може призвести до поразки на інших напрямках, де росіяни намагаються продовжувати свої наступальні дії.
Про те, що літній наступ російської армії навряд чи може закінчитися якимось серйозним результатом, військові аналітики говорили ще до його початку. І саме тому, що бачили, Росія готується до наступу відразу на кількох напрямках, а в такій ситуації, враховуючи обмеженість ресурсів Збройних сил Російської Федерації, не можна досягти результатів. Так, очевидно, що військово-промисловий комплекс Російської Федерації досить інтенсивно розвивається після 2022 року, і у Росії збільшилася кількість озброєнь. Але разом із цим є очевидні проблеми із мобілізацією нових військових для того, щоб забезпечувати сталість армії. Це пов'язано із тим, що Путін вирішив йти шляхом створення величезної армії найманців. Кожний, хто готовий взяти участь у війні проти України, отримує від російської держави грубі гроші. Але люмпенізованих громадян, які готові вбивати за гроші і для яких участь у злочинах російських збройних сил – це єдиний соціальний ліфт, не так вже й багато. І кількість грошей, які потрібні для того, щоб залучати до армії нових і нових найманців, весь час збільшується. А бюджет, як ми бачимо, виглядає в нових економічних і енергетичних умовах не гумовим. І отже, сам Володимир Путін вже починає говорити про можливість скорочення військового бюджету у наступні роки. Просто тому, що російська економіка починає об'єктивно перегріватися. Ну і як в такій ситуації швидко мобілізувати нових люмпенів, швидко їх навчити воювати і ще очікувати від них результатів відразу на кількох ділянках фронту? Усвідомлюючи те, що літній наступ навряд чи призведе до серйозних територіальних досягнень, президент Російської Федерації збільшує терор проти цивільного населення. Тут відразу кілька задач. По-перше, знищення військової інфраструктури України, щоб зменшити можливості сил оборони України зупиняти російський наступ у Донецькій, Харківській і Сумській областях нашої країни. І, звичайно ж, терор проти цивільного населення. Пояснення українцям, що у них немає ніякого іншого шансу, як капітулювати і погодитися із вимогами Російської Федерації. Тут теж абсолютно очевидний план. Примусити українців під серію обстрілів визнати, що вони не можуть не погодитися із ідеєю Росії щодо виведення українських військ з території тих областей, які оголошені російськими згідно із російською конституцією. Мова йде про Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області. Закріпитися на нових рубежах.
Ухвалити рішення щодо створення буферних зон на кордонах Російської Федерації та окупованих нею українських регіонів з Україною. І вже з цих нових позицій після оновлення російської армії, військово-промислового комплексу Росії і особового складу армії почати новий наступ з метою охоплення ним нових українських регіонів за тим самим сценарієм. Частина регіону окуповується, проводиться референдум про приєднання до Російської Федерації, і під новою серією обстрілів українці примушуються до виведення своїх військ вже з цих регіонів. І так, за кілька років більша частина території України стає частиною території Російської Федерації, а на іншій частині створюється маріонеткова держава під повним впливом Москви. Тобто мова йде про здійснення плану того самого Бліцкрігу 2022 року, тільки розтягнутому у часі на 20-ті, а можливо і на частину 30-х років 21-го сторіччя. І, звичайно, терор проти цивільного українського населення залишається неодмінною частиною цього бандитського плану Путіна на тлі того, що його армія не може просуватися по українській землі так, як цього бажав би її так званий верховний головнокомандуючий в Кремлі. І тому треба усвідомлювати логіку цього терору і логіку його наслідків, і взаємопов'язаність майже щоденних атак на українські міста із тими проблемами, які виникли у Збройних сил Російської Федерації під час чергового наступу на українські позиції, який не призводить до очікуваних російським політичним і військовим керівництвом результатів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!